Попри повномасштабне вторгнення та війну в Україні, представників країни-агресорки досі допускають до світових спортивних змагань. Поки батько Марії Гнесь воює разом із іншими буковинськими військовими проти окупантів, шістнадцятирічній чемпіонці світу з карате доводиться виходити на татамі зі спортсменками з Р Ф.
Це була юнацька ліга у Венеції, дуже серйозний турнір, класний.
Чим він для вас серйозний?
Особисто для мене, ну, взагалі, прем'єр-ліга – це показник тренувань, результат тренувань. Там збирається весь світ, дуже важко виграти прем'єр-лігу. Ще також прем'єр-ліга дає багато балів, що переходять потім в дорослий спорт, які дуже важливі. Фінальний бій відбувся з представницею країни-агресора. У нас був дуже важкий поєдинок, ще й до того ж морально. Але дуже хороший бій я їй дала, насправді, поступившись з рахунком чотири три.
Своєму результату дівчина завдячує буковинському тренеру та батькам. Марія Гнесь здобула срібло, ще одна українська спортсменка Ганна Ващишин посіла третє місце. Проте дівчата відмовились брати участь у спільній фотосесії з росіянкою.
Я відчувала неабияку злість перед фіналом, після фіналу, під час того, як я стояла на п'єдесталі, тому що, ну, реально прикро, що допустили е, такі країни на змагання разом з нами, е, тому що вони не розуміють, напевно, що відбувається в нас в країні і чому ми не хочемо з ними виступати на одній арені.
Марія показала, що її боротьба на татамі – це не лише спорт, а й патріотизм та незламність. Зараз дівчина готується до відбору на чемпіонат Європи. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.